Як перебрати самостійно колесо, а саме колесо на конусах, на шариках. Для того, щоб перебрати колесо, нам потрібно буде контргаючі ключики того розміру, якого розміру конуси на вашій втулці, викрутка, шило або викрутка, щоб зняти резинки. В моєму випадку тут резинки, в вашому випадку можуть бути втулочки, не втулочки, шайби стальні. Колесо проїздило сезон, можливо два, але ще до сих пір є смазочка через те, що є пильники. Дуже м'яко крутиться, люфта немає. Будемо зараз розбирати. В колесі, вам показати, є гайка, може бути проставка у вигляді шайби, може не бути, і конус. Тобто воно таким чином, конус і гайка контргається. В моєму випадку це втулка під ексцентрик, може бути втулка під ось. Принцип той самий, що там, що там, де є на шариках, йде гайка, може бути шайба, може не бути, і конус. Він сам між собою контргається. Далі я покажу як. Беремо контргаючий ключ, він у мене 15-й на моїх конусах. Якщо ми побачимо, тут є посадочне місце, воно тонке, тобто звичайним ключиком сюди не підлізеш. Тобто от розмір посадки тут під 15-й ключик. От. Зверху беремо ключик, який нам підходить. Скоріше за все, в моєму випадку так, це 17-й. І для того, щоб розпустити втулку, нам потрібно вставити контргаючий ключик, вставити ключик на гайку і крутити проти часової стрілки. Є особливість, коли у вас втулка без тормоза передня, тобто з тормозом, без тормоза, без різниці. Їй байдуже, з якої сторони ви будете її розконтргаювати. Головне зберегти отой розмір під посадку при контргайці, куди воно буде вставлятися в вилку або в дропаут на вашому велосипеді. А на задньому колесі наступна ситуація. У нас є Зірочка, може бути це фрівіл, а може бути набір зірочок, які накручуються на різьбу. У нас тоді доступу до того, щоб законтргаїти, не буде. Тобто нам потрібно перебрати втулку, добре законтргаїти тут, законтргаїти тут. Коли розконтргаєте, розбираєте колесо, розбирайте тільки з одної сторони. Зазвичай я цю сторону залишаю як є, щоб була зафіксована ця довжина в дропаут. З цієї сторони я розконтргаю, перебираю його, складаю назад, накручую зірочку. Але перед тим, як накрутити зірочку, контргаю все. Все має бути зібрано без люфта, без закусів. Коли розконтргаїли, у нас має легко ця гаєчка скручуватись. Гайка, проставка, шайбочка. І далі викручується конус. Коли викручуєте конус, притримуйте з іншої сторони, просто підтримуйте, щоб не вилетіли у вас шарики. Викручуємо конус. Маємо конус. При тому, що ми розібрали втулочку, коли проводимо ТО, нам потрібно звертати увагу на стан конуса. Ось конус, який стояв на цій втулочці. Має бути видно, мабуть, може й не видно. Стан дорожки, по якій він крутиться. Є трохи вироботка. Це краще шліфанути або замінити конус. Конус новий, виглядає наступним чином. На ньому дефектів на дорожці, де ходять шарики, немає. Можуть бути наступні ситуації. Може бути таке, що тут гарно-гарно, а отут дуже погано. Це вже прийшло момент там децементації, починає викришуватись конус. Коли зняли конус, тепер дуже обережно, бажано чимось м'яким вставити в пильник, якщо він є у вашій втулці, в цій втулці є. Обережно знімаємо його.
Пильник саме в моїй втулці — це місце, яке закриває шарики, і все герметизується зовнішнім пильником. Він вставляється в нього. Щоб дістати з втулки шарики, я зазвичай використовую пінцет і малесенький неодимовий магніт. Я ставлю таким чином, вставляю втулочку і більша часть шариків дістається. Можна і по одному діставати, як кому як зручно. Перевертаємо колесо на іншу сторону, підкладаємо руку, висуваємо ось. За осю нам випадуть всі шарики, або більша їх частина. При тому, що дістали ось, нам потрібно дуже ретельно витерти цю різьбу. Витерти від старої смазки всю-всю-всю-всю. Тому що якщо ми будемо таким чином залишимо, наче як смазку зняли з нього, будемо накручувати конус. Конус вже втулку, в нову смазку, в очищені шарики. Ми заженемо туди все те, що було в різьбі всередині, весь цей абразив, все відпрацьоване масло, що потрібно було почистити. Тому дуже ретельно, коли дістали оську, чистимо конуса, чистимо різьби. Цю різьбу, цю різьбу. Те, що я казав, з однієї сторони завжди не розконтргаєно. Тут законтргаєно дуже сильно. Або ми самостійно законтргаяли, але залишили ту відстань, якщо це під ексцентрик, щоб встало в дропаут або в задню частину вилки. Або якщо це ось, ту відстань, яку потрібно, щоб вставило в раму або в вилку, і закрутилась гайка. Іншу сторону ми будемо після того, як наберемо повністю колесо, переберемо, вставимо шарики, вставимо конуса, законтргаємо і тоді будемо вибирати. Діставши шарики звідси, дуже ретельно, досить зручно це робити або старими тряпками, які гарно вбирають, або останнім часом дуже гарно мені подобається вбирати це все туалетним папером. Ти просто купуєш його і постійно ним користуєшся, бо тряпок може бути недоступно в такій кількості. Ми маємо вичистити повністю, щоб не було старої смазки.
Після того, як ми ретельно вичистили з однієї сторони від старої смазочки, з іншої сторони нам потрібно дуже уважно провести ревізію. Якщо вийде мені показати вам ревізію дорожок, по яким бігають шарики. На ознаку, чи є тріщини, чи є провали. Наприклад, на прикладі цих двох втулок я покажу наявні дефекти. Дивіться. Ось маємо втулку, в якій гарна дорожка, по якій бігають кульки. Тобто тут все добре. От такого стану у вас має бути також, щоб не було видно ні тріщин, ні пром'ятостей, що кулька промняла. Отак виглядає, коли кулька вже промняла собі місце. Це вже критичний знос. Сюди саме в цьому випадку може вже пром'ятися повністю дорожка, по якій бігають кульки, і втулка вийде з ладу. Як це буде виглядати? Це буде виглядати, спочатку появиться тріщина, потім станеться наступна халепа. Якийсь момент. Тут, бачите, навіть ситуація трошки інша, тут наче вони бігали і не промняли, тобто втулка не була при зборці пережата. Так як в цьому випадку. Але тут з'явилась тріщинка, яку не побачили вчасно. І в якийсь момент воно просто проламалося. Кульки збираються в одне місце, заповнюються будь-яким очисником. Це може бути якийсь жидкий ключ, ведешка, може бути бензин. Наша задача в цьому випадку помити кульки, помити підшипники, щоб з них зліз старе відпрацьоване масло, на якому може залишатися абразив, яке може нам пошкодити втулку в майбутньому. Тобто ми її чистимо до чистоти, витягуємо, зараз витираємо, сушимо. Дістали. Витираємо їх, щоб вони були сухенькі, і далі проводимо інспекцію. Тобто ми беремо кожну кульку. Бажано не полінитися і подивитися на кожну кульку, щоб на ній не було таких моментів, що є якийсь скол, надщерблювання і все таке. Ось я знайшов кульку, вона наче гарна на вид, але якщо уважно до неї придивитися, ми бачимо, що в неї є момент критичного ізносу. Тобто <laughs> вона вже Була не об'єкт, який котиться, а об'єкт, який треться. Тобто треба уважно-уважно передивитися всі, всі шарики в вашій втулці, яку ви перебираєте. Якщо є навіть трішки, десь ви бачите, надщербилось, чи стала така плоскість, його треба викидати обов'язково. Обов'язково викидати, бо це в майбутньому, по-перше, ви не зможете законтргаїти втулку, у вас буде, коли буде вона в одному моменті, коли кругла, буде крутитися гарно, попаде на квадратне місце, почне бути люфт, і в цей момент вона, в якийсь момент, коли ви будете кататися, воно просто розкрошиться пополам і заклинить вам втулці, буде біда. Ну і стане ота ситуація, про яку я говорив, коли ми отримуємо при такій кульці, отримуємо отаке. Тобто це оцими гранями воно не крутиться, а вже треться, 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 проминається. Так як в оцій втулці я казав, бачите, що взяти дорожку, вона не полога, а вже така вдавлена туди всередину. І в кінці кінців закінчиться оцим. Ретельно очистивши ось, конуса, пильники, резинові пильники, комплекти кульок. Зверніть увагу, що у вас зазвичай, якщо це передня втулка і задня, воно в принципі однаково. Може бути 9, може бути 10 кульок з кожної сторони. Тобто ця частина до одної сторони втулки, ця частина до іншої сторони втулки. Але бувають випадки, коли у вас в втулці стоїть підшипник в сепараторі. Я зазвичай, коли проводжу ремонт або перебираю втулки, я цей сепаратор викидаю. Міряю які кульки, сепаратор сам викидаю. Дивіться, ми маємо в цій втулці 7 підшипників, 7 кульок, які крутяться, на які розподіляється нагрузка між конусом і чашкою в втулці. Там, коли є насип, там по 9 або буває 10. Тобто я витягую їх, викидаю, міряю, якого розміру кулька, і докидаю недостаючу кількість кульок. Тобто це з іншої втулки, але я спробую показати. Отак ви можете розібрати, і у вас буде така ситуація. Чому я його викидаю? Досить часто цей сепаратор, який є, заломлюється, закусується і починається м'ясорубка. Тобто це все, що у вас є всередині, воно все стає в кашу. Ви дістаєте цю біду і плачете, бо треба міняти втулку, конуса і все інше. Краще його забрати відразу, набрати на гарній смазочці, липкій, водостійкій І все. Я роблю зазвичай наступним чином. Коли ми почистили повністю втулку з обох сторін, у мене є в шприці смазочка, якою я чищу, це густа смазка універсальна, яка не боїться вологи. Тобто, ото, що ви бачили, коли я розбирав його з самого початку, це орієнтовно роки два тому робилось ТО. І після цих 2 років я дістав із велосипеда ще витягнув смазку, тобто змив смазку, яку я накладав 2 роки тому. Роблю наступним чином. Це зручно робити шприцом, деколи зручно, коли є голочка тонша. Через саму тонку голку, через таку воно не проходить, але є ветеринарні голки, через які може пройти ця смазка. І обережно на саму дорожку по кругу накладаємо смазку. Не всередину, а саме на дорожку, саме на яку ми будемо класти кульки. Далі зазвичай роблю наступним чином. Я вставляю ось в центр. Як тут показати так? В центральну дірку, але не вставляю. І беру половину кульок, ті, які я вибрав, 9 штук. Закидаю повністю в втулку. Можна закидати по одному, як я. Я чомусь так звик. Дехто з баночки відразу закидає всі. Так як у нас там є смазочка, воно відразу стає в смазку. Спробую показати. Накинули ми кульки сюди. Той момент, коли я розказував про сепаратор, де ми викидаємо сепаратор, закидаємо кульки. У нас має в будь-якому випадку, якщо ви бачите, всі кульки один до одної торкаються в деяких місцях, але є ось до місце є, де вони не торкаються. Це потрібно для того, щоб в кульок міг бути в цій площині свободний хід. Тобто, щоб вони не терли один об одного, бо якщо буде терти, будуть гризти. Тобто, якщо ми викидаємо сепаратор, закидаємо кульки, ми вставляємо кульки на одну менше. Тобто завжди, щоб була відстань. Ну не на дві, на одну. Кульки в втулці, коли смазочка, бачите, крутиться наступним чином. Отой зазор, про який я казав, дає змогу, що от смазочка, яку ми туди кладемо, постійно їх змазує. Тобто вони котяться, набирають на себе смазку і так постійно. Тобто смазка дуже важливий момент. Коли втулка суха, краще, щоб такого не було.
Тобто ми перебрали, втулочка крутиться, змазується, і це означає, що буде довгий термін дії, термін служби до наступного ТО. Ось таким чином, додавши смазочки, ми беремо далі пильник, який стальний, і одягаємо його сюди. Маємо втулку з заправленою смазочкою свіженькою, бачите, воно там перемішується постійно. Беремо пильник, стальний пильник, який ми очистили попередньо, і вставляємо в цю втулочку наступним чином. Вставивши його всередину, це саме відносно моєї втулки, ми маємо взяти, наприклад, головку відповідного розміру, але таку, щоб ми його сюди оділи, якщо бачите, щоб вона вперлася в внутрішню сторону от сюди в пильник, не в кромки, а в цю. І рівномірно його туди вдавлюємо. В кінці кінців, посадивши його, садити його потрібно не дуже глибоко, бо в деяких втулках може бути упор під нього, в деяких не може. Звертаємо увагу там через ту щільку, що у нас крутяться кульки вільно, немає ні закусування, нічого. Бо якщо ми сильно посадимо цей пильник, він може сісти відразу на підшипники. З цієї сторони закінчили. Я зазвичай притримую ось з цієї сторони, перекидаю колесо на іншу сторону і повторюю процедуру. Кладу шприцом, кладу смазку на дно, на дорожку, де буде котитись шарики, закидаю всі шарики, закручую конус, вдягаю пильник. Поклавши смазку, закручуючи конус, звертаємо увагу, що у нас дійсно не залишилось старої смазки на осі в вітках осі. Тому що коли ми зараз будемо закручувати, вона буде так, як на попередньому кусочку відео я показував, буде збирати, збирати в такий клумочок. І потім цей клумочок воно дотягне до моменту, де буде <laughs> бігати шарики з конусом. І той стара смазка за старим стара відпрацьована смазка плюс продукти, які виходять, тобто ізнос шариків, оця пиль, воно буде як абразив вам витирати і дорожки, і шарики, і конуса. Тому ретельно очистивши, почистили, закручуємо до моменту, щоб ми забрали люфт. Це попереднє налаштування. Тобто наступним чином. Ось так. Тобто я його закрутив легенько, щоб воно вільно крутилось. І прокрутив, щоб кульки всі були в смазочці. Вставляю зараз пильник. Вставили пильник. Беремо шайбу, ставимо на конус, беремо гайку, вона з однієї сторони ребриста, з іншої сторони ребриста. Ми просто закручуємо.
Закручуємо. Перевіряємо, щоб воно вільно крутилося, без закусувань, без нічого. Тобто воно має вільно-вільно крутитися, не мати люфта при цьому і не мати моментів, коли закусується ось. Коли ви чуєте, що десь кулька об кульку чи конус сильно прижав кульку, такого не повинно бути. Наділи, накрутили, беремо контргаючий ключ, вставляємо на конус, цим ключем тримаємо. І так як з самого початку контргаємо. Контргається, вставляється ключик на конус і закручується по часовій стрілці. Контргайка відбувається наступним чином. Я взяв інший ключик, він також, тільки на 15. Також для контргайки, для конуса, перепрошую, ключик тримаємо і цим ключем, яким ми тягнемо гайку, по часовій стрілці крутимо. Цим сопротивляємось, цим крутимо. Оп! Так, що ми почули, що воно вперлося. Так як в нас з цієї сторони вже було законтргаєно, то нам доводиться тільки з однієї сторони робити контргайку. Тобто ми законтргаїли, ми перевіряємо, щоб не було люфта вверх-вниз. Вверх-вниз не було люфта. Коли ми крутимо колесо, у нас воно має вільно, легко, бачите, нема ні сопротивлення, нічого. Ну от є трішки десь, скоріше за все, ось до. Без супротиву воно має вільно і довго-довго-довго крутитися. Після цього всього вдягаємо пильники, якщо вони у вас є. Не вдягаються на конус, стають в своє посадочне місце в втулочці. Це додатковий захист від попадання бруду всередину. Отримали перебране колесо. Якщо ми його беремо, в нього люфту нема, ніяких ні закусувань, нічого немає. Коли ми його крутимо, воно дуже довго-довго-довго може крутитися. Цю процедуру з перебиранням Перебиранням, обслуговуванням втулки краще проводити, ну, раз в сезон хоча б. Навіть якщо ви розберете, побачите, що там гарна смазка, так як в мене було, хоча два ТО цієї втулочки було роки два тому. Їх все одно треба зняти, змити, почистити, перевірити, чи не з'явились дефекти за цей період, за рік чи два, в залежності від того. Зазвичай люди, які приносять на ремонт колесо, вони взагалі не дивляться ніколи. Тобто, коли вже починається свист, писк, всякі закусування, тормозіння, і то є випадки, коли ти, наче колесо гарно крутиться, ти його знімаєш, а воно заклинене повністю, нема свободного ходу, не зрозуміло, на чому воно взагалі крутиться. Щоб не ставалися такі ситуації, коли треба розпицьовувати і перебирати втулку, бо не завжди є можливість, особливо якщо це, наприклад, такого плану втулка дешева, вони тут можуть бути завальцовані, варені. Не є завжди можливість ті чашки вибити і вставити, та ще якщо виб'єш ти їх, то не факт, що ти їх підбереш такі, якщо підбереш, то вони дуже паршивої якості, краще слідкувати відразу і хоча б раз в рік проводити ТО. Краще це разом проводити з тим, що ти обслуговуєш велосипед і відразу притягуєш шпиці. Бо за цей період також можуть бути шпиці, які бовтаються. Тобто перед тим, як ти почнеш спицювати колесо, не спицювати, перепрошую, вирівнювати колесо, треба зробити так, щоб в колесі не було люфта. Бо цей люфт буде давати похибку, коли ти будеш міряти і яйце, і вісімку, коли колесо крутиться. Тобто ми робимо, щоб люфта не було, колесо гарно довго крутилося. Тоді ми вставляємо станок і перевіряємо. Принцип переборки втулки, що передньої, що задньої, отакої під тріщотку, вона однакова. Тобто в нас є ось, або в нас є ось пуста всередині під ексцентрик. Це не важливо. Мається гайка, шайба може бути, може не бути, конус, шарики, дорожки. Що задня втулка, от сюди зірочка, чи одна зірочка, чи багато накручується, що ця абсолютно однаково. Чи це буде ексцентрик, чи це буде підось. Перебираються вони однаково. Пильник на втулку може мати і наступний вигляд. Не така шайба, як я там показував, коли вставляється отак. А шайба, яка вдягається на конус, вони зазвичай в комплекті йдуть. І вона закриває втулку таким чином. Тут конус. Тобто, якщо взяти ось менший, тут просто пильник другий. Він отаким чином буде. Просто закривати. В нього гірший захист, чим в тому випадку, де він резиновий, де спочатку металевий, а потім резиновий. Але він функції свої виконує.